Замість куті – олів'є, замість узвару – шампанське, замість різдвяної зірки – кремлівська. Усім привіт! З вами Олеся Котубей, і сьогодні ми будемо розбиратися, як Радянський Союз намагався знищити українське Різдво. Чи справді Діда Мороза вигадали комуністи та як звучать комсомольські колядки. Поїхали! До радянської окупації Різдво було одним з найголовніших свят на території України. Святкували і Новий рік, але це було менш важливе свято, адже воно було не релігійне, а світське. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році більшовики розпочали війну з релігією, яку вони називали за Карлом Марксом опіумом для народу. І перш ніж заборонити Різдво як таке, вони вирішили зробити його на свій лад – комуністичне. Комсомольське Різдво або комсвятки – це нове свято, яке пропонувалося відзначати трудящим. Як і комсомольський Великдень, а також звіздіни замість хрестин, воно було створено на противагу релігійній ідеї свята. Як же святкували комсвятки? В принципі, як і будь-яке свято за радянських часів, із червоними транспарантами та прапорами. Але ще робили опудала богів різних релігій, яких носили церквами, а потім спалювали. Спалювали також ікони і церковні книги.
В Радянському Союзі були дві величезні антирелігійні і антиріздвяні хвилі. Вперше це було, коли до влади тільки прийшли більшовики, коли Україну, власне, окупували комуністи на чолі з Леніним. І друга хвиля – це вже за часів Нікіти Хрущова. І два найяскравіші випадки таких антиріздвяних кампаній. Перший трапився в Запоріжжі тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли під час такої антиріздвяної кампанії, після офіційної вже заборони святкування Різдва, в Запоріжжі було знищено або спалено вісім тисяч церковних ікон і книг. І також в самому місті Запоріжжя познімали дзвони з дзвіниць церков. Це був такий дуже-дуже великий символічний акт вандалізму проти, проти Різдва, проти релігії.
В Буденновском поле массовое сожжение икон. Приду, приду. Играет оркестр.
Колбасы полтора фунта и чаю
Замечательно. Пойду с женой и детьми.
Другий випадок яскравий трапився в селі Дорогів на Франківщині в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли два енкаведисти відкрили вогонь по різдвяному вертепу, через що загинуло двоє учасників вертепу.
Іграшки стали рупором пропаганди. Замість віфлеємської зірки п'ятикутно-червона, а ангелів замінили на ватних і картонних піонерів і червоноармійців. І хоч комсвятки за кілька років були заборонені, але і надалі в іграшках відображалися досягнення Радянського Союзу, освоєння півночі, космосу, кукурудзяна кампанія. Про це розповідає Марина Лук'янова, колекціонерка старовинних ялинкових прикрас та кураторка виставки «Київська ялинка».
То, як правило, іграшки це були все ж таки діти зимою, і або це народи, північні народи, там з оленями і так далі. Тобто все, що стосується зими. Але, звичайно, також пропаганда йшла Дуже активно і дуже такою червоною лінією проходило крізь все ялинкові прикраси також. Це була зірка, да, тобто замість віфліємської зірки це вже була радянська зірка. Також використовувалося те, що я знаю, що багато було іграшок з портретами Сталіна, Леніна, мало що зберіглося. І пізніше, там вже там, після п'ятдесятих років, вже, наприклад, іграшок Сталіна не було. Під час хрущовської оттепелі було популярні кукурузи, огірки, помідори, тобто все, все, що пов'язано з агросектором.
Але повернімося до комсвяток. Єдине, що не змогли вбити більшовики, це колядки. Але вони змогли їх змінити. Нова радість стала, яка не бувала. Довгожданна зірка волі в жовтні засіяла. Де цар був зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Так, це комсомольські колядки. Саме цей варіант був записаний на Вінниччині. Ну, в оригіналі овечки окотились, що означає привели потомство, а тут царі покотились, типу буквально. Дуже логічно. І ще останню зачитаю для вас. Тут є про Гітлера. Це щедрівка, яку записав фольклорист у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році десь біля Кропивницького. Щедрик-ведрик, Гітлер-мошенник, за яку ласку забрав ковбаску. Ще тобі мало, забрав і сало, поперек горла, щоб тобі стало. Коли у двадцять п'ятому році радянська влада стала на шлях систематичної антирелігійної роботи, скасували навіть таке комсомольське Різдво із цими комун-колядками. Заодно скасували і ялинку з Дідом Морозом, бо святкувати – це занадто буржуазно. Комсомольці організовувалися в бригади і слідкували, щоб ніде не варили кутю, а дітей у школі цькували, якщо дізнавалися, що вони ходили колядувати.
Якщо ми говоримо про е, феномен ялинки в шафі, ось ми можемо побачити, е, як, як це було. Чому ховали ялинку в шафі? Тому що е, після двадцять четвертого року радянська влада заборонила святкувати Різдво. Вона розглядала Різдво як свято пережиток буржуазного і релігійного свята. Звісно, що воно було заборонено, а на свято Нового року ще не придумали. І біля десяти років Різдво було заборонено. Але кияни святкували, і багато джерел показують про те, що люди справді ховали ялинки, ховали їх, як правило, в шафи, потім вони їх відкривали і святкували Різдво, різдвяні свята, і навіть запалювали свічки. І ось ми зараз відтворили, як воно виглядає.
Історію своєї родини і те, як вони святкували Різдво в часи заборони, розповідає Дарина Федина, акторка театру і кіно, відома нам всім за серіалом «Спіймати кайдаша».
Моя родина, вони є греко-католиками, і після собору сорок шостого року, очевидно, що було не солодко, а тим паче, власне, на такі е, великі свята церковні, так, гранди, як Різдво і Великдень. То дітям, наприклад, заборонялося говорити будь-де, чи в школі, чи просто де-небудь на вулиці, про те, що відбувається в хаті, що говориться в хаті, а вже тим паче про те, Що ти, твоя сім'я, родина та святкуєте Різдво. Мій дідусь Микола, будучи ще юним, ходив з вертепом. Він жив у селі Львівської області, і це село, власне, знаходилося близько до районного центру. На різдвяні свята, на святвечір, на саме Різдво патрулювали такі бобіки з поліцією. Під час того, як вони ходили цим вертепом, тобто зловили їх і дуже сильно побили всю групу. Настільки сильно, що відбили бажання ходити там на, ну, не те, що на найближчий час, просто дуже залякалося цих людей. Мій дідусь більше з того часу якби не ходив е, вертепом. Тобто було тяжко дуже, але попри те все, люди якимось чином не відмовлялися від цього.
Пройшло десять років суворої заборони. У Компартії зрозуміли, що якщо треба лишити абсолютну відсутність свобод і жахливі умови праці, то людям треба подарувати хоча б якесь свято. У тридцять п'ятому році на першій шпальті газети «Правда» виходить стаття Павла Постишева, одного з організаторів Голодомору, а також активного учасника згортання українізації. Там він пише: «Давайте організуємо к Новому году детям хорошую елку». Так, тим, хто не помер від Голодомору. Також Іосиф Сталін виступає зі своєю відомою промовою про те, що жити стало краще, жити стало веселіше. Це сприйняли за певну команду. І от ідея зимового свята повертається. Перша офіційна ялинка засяяла у Харкові, а через рік у Москві. Ось популярна карикатура тих часів. Постишев в образі Діда Мороза несе радянським дітям подарунки та ялинку. Щоправда, Дідом Морозом Павло Постишев був недовго. У тридцять дев'ятому році його разом з дружиною розстріляли за наказом Сталіна як японського шпигуна та правого троцькіста. Треба сказати, що перші радянські урочистості були настільки суворими, що дітей одягали не в костюми зайчиків і сніжинок, а в ударників праці, революційних матросів, червоноармійців та піонерів. Звісно, звідусіль лунало, що Новий рік набагато кращий, ніж буржуазне Різдво. Тут підходимо до цікавого питання. Коли ж з'явився Дід Мороз і чи варто нам його кенселити? Дуже часто можна почути, що Дід Мороз і його онука Снігуронька – це радянські образи. Але наскільки це правда і коли вони реально виникли?
Ну, насправді з Морозом така історія, да, це ж такий злий дух, якого задобрювали люди, і не приносив він подарунки, як Санта-Клаус. І якщо ми говоримо про саме феномен Діда Мороза, якого вже нав'язала радянська влада, то якраз назву Мороз, це вона була запозичена із українського фоль-, ну, із українського і слов'янського фольклору, а саме типаж, він все ж таки ближчий до цього хорошого діда, який приносить подарунки. Але насправді саме Оці різдвяні діди, скажімо так, вони були злими духами, і вони не були такими добрими і хорошими, і точно не розносили дітям подарунки, їх навпаки дуже боялися.
В українців дотепер збереглася традиція, що в різдвяний вечір господар бере миску куті, виходить на поріг і говорить: «Морози, морози, іди до нас куті їсти». Якщо мороз не приходить, то він каже: «А коли не йдеш, то не йди на жито, пшеницю і всяку пашницю». Цей текст може відрізнятися в залежності від регіону України. Тобто мороз був потойбічним і лихим персонажем. Він морозить людей і худобу, нищить посіви та плодові дерева. Цікаво, що радянські діти теж завжди кликали Діда Мороза, і він з'являвся лише після третього «Дідушка Мороз». Задумайтесь. Також цікаво, що у роки радянської відлиги були марні спроби українізувати діда. На листівках йому давали в руки бандуру та пов'язували слуцький пояс. Тож чому Мороза поставили на службу Радянському Союзу? Винятково через антирелігійну пропаганду, щоб замінити Святого Миколая. Скажу чесно, мені симпатична ідея, що Діда Мороза збило українське П П О у дві тисячі двадцять другому році. Наприкінці згадаю ще одну різдвяну історію, яку українцям подарував Радянський Союз. Це арештована коляда або так звана операція «Блок». У різдвяні дні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року арештували чотирнадцять українських інтелігентів. Те, що вони колядували і ходили в гості одне до одного, дало ка ге бе привід думати, що вони щось планують. Також святкувати Різдво – це український буржуазний націоналізм, якщо ви не знали. ка ге бе намагається встановити, чи не планують націоналістичні елементи використовувати колядки у ворожих цілях. Так писав голова ка ге бе до Центрального комітету Компартії. Упродовж кількох днів спецслужби вривалися до осель дисидентів у Львові та Києві. Тоді були арештовані Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Іван Світличний, Євген Сверстюк та інші. Більшість із них отримали п'ять-сім років у таборах суворого режиму та три роки заслання. Максимальний термін дали Івану Гелю, його засудили на десять років суворого режиму та п'ять років заслання. Ці різдвяні арешти дали початок хвилі особливо жорстоких репресій. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесят другого року заарештували сто осіб, а до сімдесят четвертого – майже двісті.
Моя тета Слава тоді також ходила з тим вертепом, але <laughs> просто пощастило їй так якби втекти і не наразитися на небезпеку. Так що потім її мама там казала, що перестань, не водися з цими людьми, ну, типу, тебе ж арештують.
Ось як згадував ті страшні дні поет і прозаїк Ігор Калинець, який відбував заслання на Забайкаллі разом з дружиною. Він пише, що в таборі було фізично важко. Стара мати чи маленька дочка могли проїхати тисячі кілометрів для побачення, але його в останній момент забороняли. Але також він додає: з іншого боку, ми були духовно вільні. Ми скинули ту маску, яку носили в суспільстві до арешту. Бо там треба було прикидатися, що ти радянська людина, а не, так би мовити, буржуазний націоналіст і ворог радянської влади. Зараз Збройні сили України дають нам із вами можливість не приховувати свою любов до України і не прикидатися росіянами.
Те, що Україна там досі чинить спротив такій машині, як Росія, чистою метафізикою, так? І, і чистим там Різдвом і різдвяними метафорами. Як би це там пафосно не звучало, але в, в парадигмі, де в нас зовсім сили абсолютно нерівні, ми все одно вистояли і стоїмо далі, і ще виборюємо свої території. Для мене це справжнє чудо.
Цьогоріч у нас знову сумний святий вечір. Так називається одна з колядок, вона про боротьбу українських повстанців із радянською владою. Але імперії падають, їхні вигадані комсвятки зникають, а ті, хто борються за свою ідентичність, обов'язково переможуть. Щасливого Різдва і слава Україні!
Невесело вечеряє українська родина, йдуть московські орди українським сходом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом.